Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про ритуали і традиції як важливі рятівники психіки. Після початку війни багато людей поставили своє життя на паузу, чи то не на часі, чи то після перемоги, це недоречно. Ці думки лунають в голові ледь не в кожного та в кожної. Але в складні часи дуже важливим є збереження не тільки фізичного, а й психічного стану. І саме ритуали і традиції є ключовими факторами для стабілізації усіх процесів. Сімейні традиції допомагають відчути опору під ногами, зв'язок з іншими людьми та єдність. Особливо для дітей вони дозволяють зорієнтуватися у складному світі, знизити тривожність, сформувати довіру, відчути гордість за свою родину та сім'ю. Загалом звичаї та ритуали сім'ї – неймовірно важливий чинник стабілізації сімейної системи, що зміцнює родину і збережує, створює відчуття безпеки, емоційно забарвлює життя сім'ї і дозволяє кожному почуватися частиною чогось великого і радісного. Особливо такі традиції потрібні дітям. Для нормального розвитку їм необхідні сталість, передбачуваність подій та ритуали. Одна з відмінних рис сімейних традицій є повторюваність, регулярність, а ритуалів – це символічність і чітке визначення у часовому плані. Ритуали та традиції допоможуть психіці швидше відновитися та адаптуватися. До прикладу, встановлення ялинки, святкування Різдва, Нового року – це ритуал завершення старого року і початок нового, віра в дива, очікування чогось кращого, до прикладу, весни. Це період підведення підсумків, складання планів на майбутнє, відчуття причетності до чогось величного. Тому важливо зібратися родиною разом, можливо, і навіть в дистанційному форматі, але згадати все гарне, що відбулося у році, що минає, і пофантазувати про прийдешній рік. Участь у святкуваннях, як ритуал і традиція, важливим є те, що можливість зібратися з рідними та близькими і розділити радість з ними, спілкування, обмін емоціями, інформацією і відчуття приналежності до суспільства. Альтернативним є такий варіант, коли можна перенести зустрічі в режим онлайн, як ми говорили, і збиратися у безпечних місцях невеликими групками. Залишатися на зв'язку важливо навіть на відстані. Це дає відчуття безпеки, стабільності, підтримки. Можна вчасно побачити зміни у стані людини та запобігти негативним наслідкам. Позитивні емоції, сміх та радощі дозволяють психіці більш успішно боротися з тривогою та стресом.
Суто дитячими, які повинні бути в системі координат дитини ритуалами, є прокидання, засинання, прощання, зустрічання, ігри, спілкування тощо. Для нормального розвитку дітям важлива стабільність та передбачуваність подій. Так вони відчувають себе у безпеці. Дитина ще не здатна відчувати час як доросла людина, і тому їй потрібно триматися за якісь повторювані дії, щоб не губитися в часовому потоці. Адаптувати можна старі ритуали до нових умов, пояснювати дитині, що відбуватиметься далі. Зараз ми вмиємось і будемо снідати. Зараз ми поснідаємо і почнемо збиратися на прогулянку. Ну, чи до метро садочка, чи заняття. Приклади ритуалів на замітку. Вечірні та ранкові привітання. Ритуали і прощання і зустрічі. Кожному з нас важливо почути ласкаві слова щоденного напуття і відчути хвилю любові після повернення додому. Сімейна вечеря. Неквапливі розповіді та обговорення дня за вечерею створять відчуття згуртованості та захищеності в сімейному колі. Ритуал читання дітям казок перед сном важливий і для дитини, і для батьків, адже створює стабільність і безпеку. Отож, ритуали життєво важливі для психіки дитини. Ключові переваги ритуалів – безпека і стабільність, зниження стресу, розвиток самостійності, емоційний зв'язок, формування ідентичності, самоконтроль, позитивні спогади. Приклади корисних ритуалів – це щоденні спільний сніданок, вечірнє читання книги, обійми перед сном, щотижневі, або ж щомісячні, сімейні ритуали, спільні ігри, відвідування певних місць, наприклад, кафе. Святкові – це святкування днів народжень, Різдва, Великодня, Масниці, тобто з особливими стравами та діяннями. Однак важливо, ритуали повинні бути щирими і відповідати віку дитини і не бути нав'язаними, адже саме тоді вони стануть потужним інструментом підтримки психічного здоров'я дитини та й психічного клімату в родині. Ритуали – це не просто звичка, а чудовий інструмент для формування здорової, впевненої та емоційно стійкої особистості. До зустрічі!